Вітаю у колі спорту, де липень є місяцем європейського і олімпійського футболу, вімблдонського і олімпійського тенісу та великим моментом української олімпійської надії. Цей неймовірний липень лише починається і ще дає нам час згадати про одну перемогу і одну нічию, які безжально перекреслила одна поразка. Олімпійський погляд та олімпійський настрій у подіях, які передують змаганням у Парижі. Тим паче, що на цих іграх спортивна гімнастика серед головних видів, до яких має бути прикута увага українців. Відкритий Кубок Києва – остання передолімпійська можливість побачити та оцінити рівень наших гімнастів. Фінальні приготування і випробування перед Олімпійськими іграми. Турнір, медіапартнером якого виступив телеканал «Дім», зібрав найкращих майстрів української спортивної гімнастики. Серед них ті, хто уже за місяць представлятимуть нашу державу у Парижі.
По-перше, це як протестувати наші можливості. Я думаю, це головна ціль цих змагань. Ну а по-друге, змагання – це є змагання, це є праздник, це свято для спортсменів.
Ці змагання дуже важливі насамперед, щоб спробувати свої сили на тій програмі, яку ми вже будемо робити на Олімпійських іграх, так сказати, обкатка перед генеральним стартом.
Пильно спостерігає за усім процесом змагань королева української спортивної гімнастики, чотириразова олімпійська чемпіонка Людмила Турищева.
Я очень рада, что соревнования вообще проводятся.
Я дуже рада, що змагання проводяться.
Хотелось бы более лучших условиях, но мы всегда любим свой зал.
Звісно, хотілося б в кращих умовах, але ми любимо свій зал.
Это наш храм гимнастики.
Це наш храм гімнастики.
Мы здесь тренируемся, плачем, молимся, побеждаем, радуемся.
Ми тут тренуємося, плачемо, молимося, перемагаємо, радіємо. Це наше все.
Это наше все на сегодняшний день, что есть в Украине лучшего.
Змагання теж дуже порадували. У нас є талановиті гімнастки. Ми бачимо успіхи нашої чоловічої збірної на всіх рівнях.
Соревнования тоже порадовали, хотя бы своим количеством.
І саме вони будуть захищати честь нашого прапора на Олімпійських іграх.
Вы видите, гимнасты есть, качество немножко страдает.
А ми передамо їм частинку нашого серця, наших емоцій, підтримуємо їх і дуже сподіваємося, що вони повернуться не без медалей.
Есть на это причины, и много причин, к сожалению.
Лідер збірної України зразково пройшов кожен снаряд, ставши чемпіоном у багатоборстві. Верняєв пояснює, ці змагання – контрольний іспит, який показав, над чим ще потрібно попрацювати, аби гідно представити Україну на іграх.
Це дуже відповідально, тому що Олімпійські ігри ми представляємо нашу країну. Це і політична якби місія, і спортивна місія, і тут, знаєте, там 20-30 сотні пунктів, які поєднуються в одному, і ми всі, от там от нас скільки там 100, 100 з чимось спортсменів, ми повинні все це, як то кажуть, найкращій формі показати всьому світу. Ми просто показали, що ми можемо боротися за ці медалі, і ми будемо це робити.
Для 21-річного Назара Чепурного та 18-річного Радомира Стельмаха ігри у Парижі стануть дебютними.
Ми всі до цього готувалися, тому, ну, звісно, всі трохи переживають з цього приладу, але, ну, там вже потрібно показувати, чого ми навчилися і що ми дуже гарна команда. Звісно, це дуже великі змагання, особливо для видів спорту, для олімпійських видів спорту. Тому я думаю, ну, звісно, я думаю, всі в якомусь очікуванні і вже чекають на ці змагання.
Впевненості команді напередодні додає перемога на чемпіонаті Європи. Тож тепер наша збірна цілком обґрунтовано прагне і йде до олімпійської медалі у командних змаганнях.
Чемпіонат Європи показав, що <clears throat> у нас команда є, що якщо ми командою наберемо потрібну форму, то ми можемо боротися за ті місця, які ми виборювали і на чемпіонаті Європи. Хоча там і буде азіатські команди, це Японія, Китай, які, безусловно, дуже потужні команди, але ми можемо поборотися із ними.
За словами головного тренера збірної, успіх усієї команди напряму залежить від її лідерів.
Є у нас два гімнаста, які Взагалі дуже потужні, можуть показувати гарний результат. Це Ковтун і Верняєв. Якщо не буде Ковтуна, немає команди. Якщо не буде Верняєва, немає команди. Разом вони можуть і, як було на чемпіонаті Європи, вони тягнуть всю команду. Всі інші гімнасти, да, мають теж свої заслуги і свою будуть виконувати роботу, але вони будуть працювати два прилади, хтось три прилади, а ці двоє будуть йти по повній програмі, усі шість приладів кожен.
Тож, не забуваючи про лідерів, слід назвати усіх українських гімнастів, що будуть командою у Парижі. Ілля Ковтун, Назар Чепурний, Ігор Радівілов, Радомир Стельмах та Олег Верняєв. На Авеню Олімпік нашого кола спорту завжди з гордістю виходять найкращі атлети. Тут завжди відбуваються події, що варті статусу дуже важливих, а також дуже красивих, творчих, сповнених змісту та натхнення. «Воля до перемоги». Проєкт і фотовиставку із такою назвою підготував і презентував Офіс президента України спільно із Міністерством молоді та спорту і Національним олімпійським комітетом. В основі експозиції світлини і відеоматеріали подій нашого часу із історіями наших спортсменів.
Головна мета цієї експозиції сьогодні привернути увагу нашого суспільства до того, в яких умовах сьогодні тренуються наші спортсмени, через що їм доводиться проходити задля того, щоб за місяць представити нашу країну на найбільшому спортивному форумі світу.
На час проведення Олімпіади виставка переїде до Парижу та чекатиме на відвідувачів в Українському домі.
І головна мета нашого представлення, серед іншого, цього разу, вона не тільки в здобутті там очків, голів, медалей. Вона полягає в тому, щоб показати всьому світу, донести до всього світу те, за що ми сьогодні боремось, внести свої цінності, донести своє бачення, свою волю до перемоги.
Окрім вражаючих фото, кожен охочий може відкрити для себе миті життя спортсменів. Достатньо за допомогою смартфона відсканувати код на світлині, і буде доступний фільм про учасника проєкту.
Ми живемо у Харкові, це наш рідний дім. За перші дні війни постраждав найбільше за всі інші міста. І неможливо було тренуватися спочатку, тому було вирішено поїхати усією командою на півроку у Італію.
Одним із героїв експозиції є знаменитий український тенісист, колишня перша ракетка країни, а нині майстер-сержант Центру спеціальних операцій А СБУ Сергій Стаховський.
Основний меседж для мене – це передати за кордон, за межі нашої країни про те, що Україна до сих пір воює, вона бореться за своє виживання.
Про що вони, в принципі, достатньо вже, мабуть, забули. І про те, що без їх підтримки нам буде дуже складно подолати достатньо велику і агресивну державу.
Сестри-близнючки Марина і Владислава Алексієві – світові зірки артистичного плавання. Тривалий час цей дует готувався до Олімпійських ігор у рідному Харкові.
З вересня по Новий рік, а напевно навіть більше, бо лютий, і потім поїхала вже на чемпіонат світу і звідти повернулася до Києва, тому що у Харкові почалися дуже жорстокі обстріли кожного дня, там по 10 разів на день, і ми вирішили, що там тренуватися нам буде дуже, дуже складно.
Складно, морально. Харківський басейн, в якому тренувались сестри, зазнав пошкоджень.
Були вибиті вікна, їх залатали ДСП, повісили шторки, і зараз він в такому стані. Але плавати там можна, звісно, але це не зовсім ті умови.
Українські міста та їхні жителі під постійною загрозою ворожих обстрілів. Але це не зупиняє життя і розвитку для тих, хто бореться і зростає. Атлети разом з країною, щоб вона знала і була впевнена. Нас і нашу битву за свободу на світовій арені представляють найкращі. Учасники проєкту залишили автографи на фотографіях, згодом їх можна буде придбати. Кошти спрямують на підтримку Збройних сил України. Новий олімпійський девіз українців – сила, яку закликають та використовують, щоб перевершити не лише суперників, а й себе. Один із базових елементів національної команди на іграх у Парижі. А основний елемент її образу – нова олімпійська форма. Для усіх змагань і церемоній, для уваги, підтримки і перемог.
Дивіться, тут ідея української ідентичності, так, вона мусила бути збереженою. В нас є досвід вже такої роботи, так, з самою колекцією, самими тканинами, зі всім, так, але нам було потрібно передати українську ідентичність. Це два елементи: це колосок і це вишиванка, так. Колоски направлені вгору, в небо, символ життя, багатства і достатку в Україні, так. І вишиванка – це наше ДНК. На нашому ДНК написано теж там, зашифровано перемога, якщо ви добре придивитесь на цей, зашифрована перемога. От це такі дві ідеї, які ми хотіли донести, так, і цю перемогу ми бажаємо нашим спортсменам, а також нашим воїнам.
Коли ми обирали цю форму, ми спілкувалися зі спортсменами. Був присутній голова атлетів, комісії атлетів Георгій Зантарая, який на себе спробував. І я теж, як спортсмен, все ж таки, який пройшов багато чемпіонатів світу, олімпіад, і до цього часу теж тренуюсь. Я теж одягав, їздив, зустрічався з нашими спонсорами, їздив в Польщу, дивився, як вони що роблять. Вони мені пропонували матеріали, з яких вони будуть робити. Ви знаєте, у мене дуже чесні і такі дружні стосунки з нашими спортсменами, тому що ми живемо одним життям. Я розумію їх, як уже функціонер, вони розуміють мене. І я розумію, що і як потрібно, щоб було. А вони розуміють, що я живу для них, тому що спортсмен і тренер для нас – це перше, що може бути. Ми для них працюємо.
Так як я носив форму тільки ту, яка на нагородження, то мені в неї було б дуже класно вийти. Я хочу взяти те, чого у мене ще немає у скарбничці, це золото Олімпійських ігор. А так уже всі медалі є.
Файно, чудово, дуже зручно, якісно. Подобається. Тут блакитна футболка, да, це не прям парадні шорти, але да, взагалі так, кольори жовто-блакитні і екіпіровка зручна, все подобається.
Культурні традиції та творчість дизайнерів на основі характерних рис бренду. Це про олімпійські колекції для фаворитів змагального медального заліку ігор у Парижі. Важливість символів національної та державної ідентичності у тканинах, моделях і філософії олімпійського стилю.
Впізнати на олімпійських та паралімпійських церемоніях французьку делегацію можна буде завдяки підкресленій елегантності та буквально блискучій якості одягу. Це результат задуму і роботи одного із французьких брендів із італійською душею. Ванеса Легов-Берлутті, творча директорка колекції, повідомила, що цей одяг носитимуть спортсмени, члени делегацій та персонал. Костюми – це щире бажання будинку моди представити кольори французького прапора – синій, білий і червоний, але у дуже витонченому вигляді. А ще риси техніки патини, яка є символічним підписом будинку. Патина – у даному випадку особлива техніка фарбування шкіри, щоб досягти ефекту блиску чи старіння. Цю ідею використали і для тканини. Так надали вбранню тонкий і вишуканий відтінок, а жінки зможуть вибирати – вдягнути їм брюки або ж спідницю. Але без аксесуарів зі шкіри свій внесок дизайнери вважали недостатнім. Тому виготовлений вручну унікальний пасок зможе доповнити створені ними образи. Французькі спортсмени мають почуватися надзвичайно гордими і найкрасивішими у виняткову мить свята, вважають у модному будинку. Команди та делегації Сполучених Штатів Америки на паризьких урочистостях будуть у джинсах. Так, за стилем це дуже демократично, але ж джинси, звісно, дизайнерські. Такий вибір – зображення ідеї сучасної свободи на основі її загальновідомого американського символа. Крім джинсів, синіх та білих, є ще безліч варіантів, щоб кожен зі спортсменів знайшов та підкреслив свій власний стиль. Сорочки, блейзери та куртки. Але джинси, особливо класичні сині, найяскравіший приклад американської ідентичності, як нагадали автори колекції.
Ми одягаємо різних на зріст спортсменів – баскетболістів, гімнастів, усіх, хто має різні статури. Є ті, хто обирає яскраві, графічні речі, а є спортсмени, які хочуть бути стриманішими в одягу. І от якраз ці нюанси все поєднали та допомогли нам зробити колекцію довершеною.
Китайську Народну Республіку у Парижі представлятимуть один великий дракон та кілька сотень людей, які візьмуть із собою менших драконів. Ці міфічні істоти із усіх культурних шарів великої світової держави мають охороняти та надихати атлетів у сучасній функціональній формі. Кольорова гама теж традиційна, але хтось на цих іграх має бути і консерватором, із претензіями лідера. Потужний квартет у складі великої олімпійської команди. Хоч українські веслувальники змагатимуться не на паризькій воді, підкорити вони збираються саме ігри у столиці Франції. Веслувальний комплекс Вар-сюр-Марн, до якого від Парижу 40 кілометрів, перший новозбудований об'єкт ігор. Він працює уже протягом 5 років. Там наш екіпаж байдарки-четвірки виступатиме із величезною енергією та на новому човні.
Абсолютно новий, з особливими властивостями та з олімпійським духом для української четвірки потужних веслувальників. Четвірка у складі Олега Кухарика, Івана Семикіна, Дмитра Даниленка та Ігоря Трунова – дебютанти Олімпіади на оригінальному човні.
Трошки і іншої якості, яку вигадали напередодні Олімпіади в Парижі, це full carbon. Смисл цієї лодки, що вона вся з карбону, без додаткового покриття там лаку. Надіємося, що ця лодка допоможе нам, то що вона нова. Ми виходили на попередніх тренуваннях на ній, тому що треба настроїти човен, упор, слайд. Слайд – це така сидушка, де ми сидимо. Вот. І наче вже на попередніх тренуваннях ми настроїли під себе, і сьогодні вже будемо, так сказати, працювати на новому човні. Надіємося, що вона нас приведе до олімпійських медалей.
Український квартет уже в передчутті цього важливого старту, який відбудеться на іграх в Парижі.
Зараз я думаю, що ми добре готові. Залишився місяць, і якраз ми знаходимося на стадії такої підводки до Олімпійських ігор, і відчувається, що все йде за планом. Вже почали працювати над швидкістю, тобто десь 40 днів потрібно для того, щоб набрати швидкість, тому що в сезоні її можна тримати там недовго і один раз, там, тижні два. Ось. І ми якраз почали над цим працювати. Будемо ще набирати, набирати і набирати, і повинні, на мою думку, підійти в найоптимальнішій формі.
Важливо зараз бути єдиними, дружніми і довіряти на максимум кожному. Тому що в човні це все сказується на синхронізації, на подачі від хлопців до мене, будемо так говорити. Дуже багато тонкощів в веслуванні командної лодки, тому ми працюємо всебічно.
Веслувальники наполегливо йшли до своєї мети і щойно сформували таку команду, зрозуміли – успіхи – лише справа часу.
Ми всі дуже довго чекали, коли ми зможемо зібратись в цей колектив, тому що різні обставини постійно не давали нам цього зробити. І коли ми вперше зібрались, сіли отут в Обухові в човен, ми спробували там одну розсадку, потім просто нам в голові прийшло, що потрібно спробувати іншу, потрібно Олега посадити вперед, так як він самий досвідчений в цій дисципліні. І як тільки ми це зробили, ми вийшли, я пам'ятаю, Діма каже: Він такий хлопець несором'язливий, і він каже: хлопці, ну в такому складі ми взірвемо цей світ.
Чемпіони та призери світових змагань, переможці континентальних турнірів. Вже звичні нагороди для українського квартету. Попереду новий великий виклик.
Олімпійські ігри – це надважливо, це найвища сходинка усієї кар'єри. Тому зараз, коли ми вперше потрапили на Олімпійські ігри, вперше, можна сказати, майже в історії України, і це дуже важливо, ми готові прийняти це щастя, тільки б це збулося.
Це щось з меж фантастики, тому що я завжди, тому що в мене були два відбори на попередні Олімпійські ігри, і вони, на жаль, були провальними, але я завжди загадував Санті на Новий рік, що я хочу бути олімпійським чемпіоном, значить, тоді ще був не готовий ним стати.
Екіпаж вже мав можливість випробувати канал, де відбуватимуться олімпійські змагання з веслування. І хоч виступ після вже здобутої на чемпіонаті світу ліцензії був не надто вдалим, він надав необхідну інформацію.
Канал дійсно особливий, тому що там не для всіх чесні умови. От, наприклад, є правий вітер дує. Тобто це буде гарно для каноїстів, які гребуть з однієї сторони справа, але це буде гірше для каноїстів, які гребуть зліва. Але зазвичай, якщо ти сильний, то тобі не заважатиме там вітер.
Попри занурення у підготовку та відточення майстерності, команда завжди пам'ятає про дуже важливі кроки під час змагань.
Ми маємо приїжджати на такого рівня змаганнях і далі розповідати про Україну, далі показувати, що в Україні відбувається. Треба нагадувати людям, що, де і в яких умовах ми живемо.
Для Івана Семикіна Олімпійські ігри закарбувалися у пам'яті та стали особливими змаганнями ще 20 років тому. Адже саме тоді в Афінах його мама Тетяна Семикіна у складі жіночої байдарки четвірки стала бронзовою призеркою Олімпіади.
Пам'ятаю момент, коли саме мама перетнула лінію фінішу. Ми жили ще в квартирі, і я пам'ятаю, що батько вскочив, він гупав ногами в підлогу, дуже сильно радів. Я ще не дуже сильно розумів, але відчувалася атмосфера, от, що відбулося щось дійсно неймовірне. Потім маму дуже тепло зустрічали в нашому місті, в Обухові, зібрались люди на площі, там вітала мерія, вітав голова району, ну, дуже багато людей було, і я собі це дуже яскраво запам'ятав і подумав, що я хотів би, щоб мене колись так зустріли.
Страсбург, Мец, Реймс. Ці французькі міста добре відомі далеко за межами країни та Європи. Ельзас, Лотарингія і Шампань – регіони, які завжди були дуже важливими для держави. Серед причин, звісно ж, влада, політика, економіка, а ще люди та їхні одвічні пороки і пристрасті. Олімпійський вогонь там зустрічали, не забуваючи про історію. Одна із традицій кола спорту – це близькість і підтримка, які, по суті, формують це коло. Ми поруч із подіями, їхніми героями, ми завжди готові підтримати їхнє бажання розповісти про важливе і цікаве, а потім знову і знову підтримати їх в усі моменти життя, у реальності та мрії. Кожного дня разом з усіма, хто у нашому колі.